Черговий високопосадовець погорів на хабарі. Члена Вищої ради юстиції Павла Гречківського затримала Генеральна прокуратура. Правоохоронці знайшли в його сумці п'ятсот тисяч доларів. Одразу ж Луценко вимагає відставки Гречківського.
Генеральний прокурор Луценко звернувся з і відповідно до частини п'ятої статті вісімнадцятої Закону України про Вищу раду юстиції попросив ініціювати перед Вищою радою юстиції питання про прийняття рішення про внесення до органу, який призначав Гречківського Павла Миколайовича, подання щодо припинення його повноважень члена Вищої ради юстиції.
Павла Гречківського викликають до прокуратури та допитують, готується підозра, а поки що він сам просить у Ради юстиції відпустку.
Ми взяли до уваги те, що він е, пропонує якимось чином вирішити питання про те, щоб він не приймав участі у е, засіданнях подальших Вищої ради юстиції, е, щоб не ставити під сумність прийняття нами рішень.
Прокуратура наголошує, це пряме порушення закону, а відпустку вважають самоусуненням. Гречківський – людина відома, дехто називає його судовим рішалою, бо начебто працює не один, а в парі з відомим суддею господарського суду Артуром Ємельяновим.
Знаєте, коли я з ним познайомився? Коли я був в Київській міській раді, я від Київської міської ради був членом кваліфікаційно-дисциплінарної комісії господарських судів. А він тоді приїжджав, він уже тоді займав якусь адмінпосаду в Донецьку чи в Донецькій області, я не знаю. Але він приїжджав як старший делегації і тоді візуально, підкреслю, візуально, я з ним познайомився. От тоді я вперше почув прізвище Ємельянова.
Познайомилися і разом придбали частину столичної заповідної зони на Жуковому острові, саме в той час, коли Київрада імені Черновецького направо-наліво роздавала заповідні ліси.
Ви знаєте, я тоді голосував дуже багато за що.
Тепер високопосадовцеві не до жартів. Генпрокурор Юрій Луценко вже зробив гучний анонс. У Гречківського заарештували автомобіль «Майбах», ціна якого стартує від вісімсот тисяч доларів. Незабаром обіцяють і обшуки вдома. Гречківський давно відомий своєю пристрастю до дорогих речей, як то годинник за п'ятсот тисяч доларів. Поки що в Національній спілці адвокатів України готові захищати свого колегу. Наголошують, Гречківський отримував погрози.
В среду вечером Павел Гречковский предоставил пояснение следователям гэ пэ у, в частности, о реализации угроз в его адрес со стороны влиятельных лиц, начиная с марта этого года. Фамилии этих людей и документы, подтверждающие эти факты, будут предоставлены в ходе судебного заседания в четверг.
Усі завмерли в очікуванні, чи вдасться ге пе у нарешті довести гучну корупційну справу до кінця, і куди ж схиляться ваги Феміди – на бік слідчих чи підозрюваного високопосадовця.